Управління рибним господарством. Звучить, може, трохи нішево, правда, але для України на її шляху до ЄС це насправді критично важлива реформа. І сьогодні ми розберемося, чому саме. Отже, щоб зрозуміти всю суть проблеми, треба подивитися на два абсолютно різні світи. З одного боку модель, що працює в ЄС, а з іншого – українська спадщина. Давайте їх зіставимо. В основі української системи лежить те, що часто називають сірим сектором. Але що ж це насправді таке?
А вся справа ось у цій абревіатурі – СТРГ. Це спеціальні товарні рибні господарства. По суті, це така хитра система, яка змішує вирощування риби з промисловим виловом. Тобто вона дозволяє ловити дику рибу, а звітувати за неї як за вирощену. Це розмиває всі межі і створює ну просто величезні проблеми для економіки і довкілля.
Тож, як ця система СТРГ працює на дії? Давайте почнемо з найголовнішого – хто і на яких умовах взагалі отримує право ловити рибу. Знаєте, є одна дуже проста аналогія, яка ідеально все пояснює. От уявіть собі громадський ліс. Кожен може прийти і безкоштовно збирати ягоди. Але ніхто не садить нові дерева. А тепер уявіть фермерський сад. Фермер орендує землю, вкладає в неї гроші, садить дерево, платить податки і в кінці збирає прогнозований урожай. І ця аналогія підводить нас до ключової різниці. Система ЄС – це прозорий платний бізнес. Там є аукціони, оренда, ліцензії. А от українська модель СТРГ дозволяє використовувати ресурс, по суті, безкоштовно, без квот, без прямої плати державі.
Ну і, звісно, різні правила доступу ведуть до абсолютно різної філософії управління. Хто ж насправді керує цим процесом? Дивіться, в ЄС працює модель так званого спільного управління. Це коли виробники співпрацюють, разом встановлюють правила і несуть спільну відповідальність. В Україні ж це світ індивідуального виживання. Кожне господарство саме за себе, все фрагментовано і дуже вразливо.
А от саме тут наслідки цих двох підходів стають, ну просто неймовірно очевидними. Давайте поглянемо на цифри. В Європейському Союзі добре кероване рибне господарство дає вражаючий результат – до 1500 кілограмів риби з одного гектара води.
А тепер, увага! В Україні з того ж самого гектара отримують лише 45 кілограмів. Це не просто мало, це катастрофічно мало. На цьому графіку різниця просто шокує. Це розрив у продуктивності не вдвічі чи втричі, а в десятки разів. Потенціал використовується відсотків на 5-10 від того, що можливо.
Отже, і в цьому ключовий момент. Поки використовується цінний суспільний ресурс, держава та її громадяни не бачать практично ніякої фінансової вигоди. Економічна картина, м'яко кажучи, похмура, але є не менш важлива екологічна сторона цієї історії.
Без чітких екологічних стандартів, які є в ЄС, система СТГГ веде до прямого виснаження ресурсів, рибні запаси скорочуються, природні нерестилища деградують, і вся екосистема опиняється під загрозою.
І все це підводить нас до вирішального моменту. На шляху до ЄС Україні доведеться зробити фундаментальний вибір.
Ця таблиця, власне, підсумовує все. Тільки подивіться: мінімальний контроль проти повної оренди, відсутність плати проти прозорих платежів, фрагментарне управління проти спільного і, мабуть, найголовніше – виснаження запасів проти сталого виробництва.
Зрештою, все зводиться до тієї простої, але дуже влучної аналогії. Різниця між двома моделями – це як різниця між збиранням ягід у дикому лісі та веденням власної ферми. Напрямок реформ здається очевидний. Але головне питання залишається відкритим. Чи зможе Україна перетворити свої водні ресурси з такого собі дикого лісу на продуктивну, сталу ферму, яка працюватиме на благо всієї країни? Відповідь на це питання визначить майбутнє не лише рибної галузі, а й екології та економіки України на роки вперед.